За склом тремтить відлуння дощовин, краплини, мов слова, що не сказались. Торкнутись хоче серце крізь полин, де наші мрії в тишині зостались. Червоні губи, подих теплоти, а погляд, наче спогад у тумані. Так ніжно хочеться тебе знайти у цій мелодії дощу й кохання. І хай між нами скло, і хай вода, та я відчую дотик твій крізь мрії. Любов, як дощ, безсмертна й молода, вона горить у кожній ностальгії. Краплина кожна в серці ожива, немов слова, що з губ твоїх зривались. Вони пливуть, мов пісня нежива, але у світлі пам'яттю зостались. І я дивлюсь, як тіні на вікні малюють образ ніжний і прозорий. Моя душа у глибині тій шукає твій єдиний світлий погляд скорий. Нехай цей дощ зітре усе старе, та не загасить іскри у зіницях, бо навіть скло холодне і чуже не зупиняє шлях сердець у таємницях.